Друзі, вітаю на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні я вирішив зайнятися реанімацією пластикової вощини. Я вже показував вам коротеньке відео в стрімі, як мені міль допомогла, моль, допомогла вирішити це питання, щоб їх легше було обробити. От зараз у мене є така чи парова, чи яка вона. Тут всередині, коротше, вона керамічна, ця біда. І нагріваю я у ній віск. Це для приготування. Отакий віск вирішив побити. І зробимо з вами зараз, подивимося, розтопиться віск, і ми попробуємо реанімувати наші рамки. Я їх гарненько почистив, продезінфіцирував зразу і попробуємо їх навощувати. Навощувати будемо, я покажу далі. Друзі, ну щоб ви мали уявлення, в якому вони стані, я вам покажу. Бачите, оце моль з ними вже попрацювала. Ще не повичищав я. Я їх тримав, щоб вони тільки-тільки, а потім знімати, щоб вони ще рамки не почали точити. І от такі рамки, бачите. І виходять вони чистенькі-чистенькі. Отак. І це я потім усе пощищав гарно. Оці біленькі будуть чистенькі, все обереться. І далі. Отак приблизно вони будуть виглядати. Це отак. Ну, які як удалося почистити, я вам скажу. Деякі гарні, а деякі ще і не дуже. Це ось вже що почистилось. У такому вони стані.
А далі будемо навощувати. Друзі, ну продовжимо. Я хочу вам показати, в якому стані оці рамочки новенькі, що йдуть. Бачите, отакі вони йдуть. Але я вам хочу сказати, що дуже тяжко бджоли їх відбудовують, тому що дуже-дуже мало воску напилюють сюди. І вони, бджоли, тільки коли дуже масово щось цвіте, що дуже великий процент виділення воску, тоді вони починають щось е, відтягувати. А так дуже тяжко. Ну, дивіться, вам видно, віск уже нагрівся, розплавився добре. Я, оцей градусник є у мене. Зараз подивимося, скільки тут. За двісті, двісті двадцять п'ять, двісті двадцять вісім, двісті тридцять. Ну, коротше, воно не закипає двісті тридцять, але тут, мабуть, наполовину треба ділити. Ну, я думаю, градусів вісімдесят тут є воску. Це якби дочка прийшла, вона б сказала мені, а я в ньому не, не, не розбираюсь. Купив отакий будівельний валік. Беріть, якщо буде хто робити, такий неширокий валік, щоб у два захвата виходив. Туди, сюди, з одної сторони. Зараз ми його опускаємо у віск. Хай він добре набереться воску. Може хто скаже, що, а що тоді з валіком робити? У воскі завжди він розплавиться, якщо ви будете далі продовжувати так само. Раз взяли, кинули його у віск гарячий, він добре прогрівся, насмоктався, як кажуть. Ну, попробуємо, що у нас вийде. О, от так. Гарно виходить. Проходимо туди і назад. І цей край.
Ну, я думаю, що виходить дуже гарно. Зараз ще трошки змочимо, тому що не покрило повністю. Але виходить класно. Зараз я цю другу половину пройду. Я думаю, що якщо два рази пройдете, то буде клас. Дивіться, я ближче вам покажу. Гарно виходить. Бджілкам це залюбки буде. Перевертаємо на іншу сторону. Я попробував уже. Можна сильно його не видавлювати, щоб можна було гарно. Так. Бачите, не треба сильно придавлювати, щоб віск не виходив з валіка. Краще я, так це я вже дивлюся, як воно виходить. Краще вмочити іще раз. І починаємо далі. Оцю рамочку нову, я теж вважаю, її треба пройти. І ми з вами зараз це зробимо. Ну, декілька разів. Ага. Отут краєчок. Вони завдяки цьому воску, що ми наносимо на рамку, вони його будуть брати і відбудовувати. Отак виходить рамочка. Дуже красиво. Зараз ми попробуємо оцю новеньку рамку з вами пройтися. Щоб уже вони відбудували, так відбудували на славу. Віск продовжує підігріватися, він не охолоджується. І беремо таким, о, ідеально виходить, я вам хочу сказати. Дивіться, інший колір, зовсім інший колір. Тут усередині виходить накладка з одної на другу. Ну нічого, дивіться, який колір вийшов. І ще краще, аніж був. Бачите, цей такий, а цей такий вже.
О, тут на цій, на цій рамці, бачите, тут е, вона не сплошна, на тій рамці там воно виходить, що е, залите все. А тут треба обережно по краям не давити. Отак. Ну, ми тепер грамотні. Будемо робити як треба. Отак. Друзі, рамочки я всі гарно почистив, подезінфіцирував, помив. Ну, по можливості. І продовжуємо далі. Дивимося, що буде. Весна прийде, я вам все покажу, як бджоли відбудували. Я вже дивився, тут українець один мені присилав відео, але не захотів він далі з нами працювати. Як не захотів. Мабуть, ще той українець. Все, кожен українець тут щось боїться. Не знаю, що тут боятися. Отак потихеньку, дуже багато не вмочуємо. І так край пройшли. Гарно виходить. Десь більше, десь менше. Але уявляєте, що ці рамки треба було викинути, а я їх реанімую. І ще рік-два вони походять. Потім теж можна також само. Коли ложите і валік дуже змочений, не давіть дуже. Намагайтеся легенько пройтися, і тоді гарно виходить. Ну, я вам, звісно, не буду весь процес розповідати, тому що відео буде велике, получиться. А ви його дивитеся, як завжди, три-чотири хвилини. Бігаєте по всьому відео, щось, я не знаю, що ви там шукаєте, але подивляться відео і задають запитання, те, про яке я там розповідаю. Невже, якщо ви включили відео, вам не цікаво подивитися його до кінця і щоб узнати, що там робиться? Я, звісно, вдячний вам, що ви зі мною, що ви підписуєтесь на мій канал.
Заходите, але бачите, у нас таке життя, що YouTube все рулить. Так що не все від нас залежить. Не знаю, скільки воно виходить на рамку, але я думаю, що не дуже багато. І я ж його не жалкую. Бачите, я придавлюю, хай заливається все. Але якщо десь якомусь куточку не про те саме, там бджоли відбудують сто процентів, тому що вони завдяки цьому воску будуть будувати. Але робимо потихеньку, нам спішити нікуди. Тільки розмовляв з українцем із Харківської області, Сашко, якщо будеш дивитися, привіт, ми тільки з тобою розмовляли. Показував, розказував, що дуже слабкі сім'ї пішли. Бачите, як гарненько виходить. Видно ж вам? Видно, хорошо. Отак. Ну, що є. Але я все люблю, звісно, щоб новеньке було. Але і це піде. Для пакетів загудить. Добре виходить. Бачите, цей каток, він буде служити і служити. Що він тут відпрацює? У мене їх там штук шістдесят, мабуть, цих рамок. Я думаю, віск буду підлажувати, підлажувати. <coughs> Вибачай. І буде класно все. Але дивіться, швидко він <coughs> витирається. Ну нічого. Рамочки виходять. Бачите, оця рамка тільки рік попрацювала. Теж положив, вони бистренько з'їли її. Міль працює, чи моль працює дуже добре. І от зараз я її, я її пройду, і вони завдяки цього віску будуть дуже гарно відбудовувати. Хто <clears throat> використовує пластикову вощину, дивіться, не викидайте, її можна віддати на обробіток молі. Вони дуже гарно з цим справляються, вибирають все. Все, що є.
І класно виходить. Отак, бачите, рамочки, як новенькі. Дуже класно виходить. Ну, от чорні рамки. Зараз ми їх трошки жовтенькі зробимо. Звісно, що може десь якусь комірку вони і зроблять її по-іншому, але нема виходу. Віск є. Будемо самі робити реставрацію наших рамок із пластика. Дуже багато його викидують, мабуть, але я дивлюся, канадійці його використовують роками, роками, люди добрі, чорні рамки там такі чорні, але вони їх використовують. Ну, така вийшла чорна ця рамка, але піде. Все ж новенька буде. Ну все, друзі, не буду я вас затримувати. Кому сподобалося, ставте вподобаєчки. Хто не підписаний, підписуйтесь. Я завжди буду радий вам на нашому каналі. Пишіть, як ви використовуєте пластикову вощину, чи використовуєте ви її, і що ви з нею робите, як ви її оновлюєте. Її можна ще, дивився я там одне відео, хлопці наші українці використовують її, ну ні, реформують її завдяки цим насосам з високим тиском. Вони все збивають, але далі що вони роблять, я не бачив. Або нема в них відео, або вони не показували, або може я не дійшов до того стану, де вони показували. Ну все, друзі, оце рамочку ще дороблю. І дякую вам, що ви зі мною. Бажаю вам всім гарного, міцного здоров'я, щоб ви не хворіли. Новий рік уже, як кажуть, на носу, а там уже не за горами і весна буде. Так що тримайте носа по вітру, Оці чорні, бачите, не так гарно виходить, але все ж таки виходить. <clears throat> Можна і один раз проходити. Ну, один раз не покриває її, щоб вона ставала жовта. І кажеться, що нічого там немає. Але тут все є. Все жовтеньке. Я не буду багато воску накладати. Все, що десь по куточкам не пройшов, все бджоли відбудують. Отак. Ще раз показую. Подивимося весною. Все. Дякую, що ви зі мною. До побачення і слава Україні!